Розпочинаємо новини четвер, 22 червня, і ви дивитеся Суспільне новини Черкаси. Вітаю! В студії для вас працює Вікторія Хамаза. Переклад жестовою мовою Моніка Соробей. Далі коротко про події дня. Відпочинок із обмеженнями. На Черкащині від сьогодні діятиме загальний режим роботи закладів громадського харчування та дозвілля.
Саме військові і правоохоронці підняли питання щодо доцільності обмежень цих.
Коли реанімують шлях на Чигирин, дорожники розповіли про плани на прийдешній рік.
Тяжко, але що робити? Все робимо для перемоги України.
Кишкова паличка не завада. У Смілі відпочивальники купаються попри заборону.
Водичка чудова, паличок не бачу.
Від сьогодні по всій Черкащині діятиме загальний режим роботи закладів громадського харчування та дозвілля. Для всіх його обмежили до 22 години. Відповідне розпорядження розмістив у своєму Telegram-каналі голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. З чим це пов'язано, в нього розпитали наші кореспонденти.
Адміністраторка черкаського ресторану пані Ольга розповідає, заклад, у якому вона працює, до сьогодні закривався о 23-й.
Загалом, коли зменшився час комендантської години і вона почала діяти з 12-ї години ночі, ми збільшили час роботи і працювали не до 10-ї, а до 11-ї вечора.
Часом, говорить пані Ольга, це створювало певні незручності для персоналу.
Деякі моменти були, коли там, наприклад, робочі моменти, що просто не встигали всіх вчасно відвозити, скажімо так. То були такі нюанси, що там за 10 хвилин до комендантської години ти доїжджаєш додому і спішиш, то Боже, я доїхала нарешті.
Від сьогодні ресторан, у якому працює Ольга, закриється о 22-й. Він та усі розважальні заклади області. Рішення про таке обмеження ухвалив очільник області Ігор Табурець.
На останньому засіданні, в зв'язку з тим, що саме військові і правоохоронці підняли питання щодо доцільності обмежень цих, оскільки з 12-ї години комендантська година, а до 12-ї години ніхто не встигає своєчасно повернутися додому, вже вступає в дію комендантська година, діють військові, діють правоохоронці.
Ігор Табурець говорить, що таке незначне обмеження не має негативно вплинути на економічну складову роботи розважальних закладів, натомість дисциплінує їх і передусім їхніх відвідувачів.
Дійсно йде війна, і ми, коли бачимо досить такий галасний аспект в наших розважальних закладах, і особливо коли це триває аж до 12-ї впритик, звісним чином це не викликає особливого задоволення, особливо в родин, які зараз чекають своїх захисників.
Думку голови ОВА розділяють і черкащани.
Я вважаю, що правильно. Зараз ситуація на фронті настільки складна, і зараз моя особиста думка, що має вирішальний момент.
І ми маємо чимось жертвувати і вважати, як християни, так скажемо, теж повинні трошки співчувати нашим хлопцям, підтримувати і розуміти, що зараз їм важко. І треба собі десь в чомусь, я б така, що взагалі зараз не розважатися, а всі сили направити, щоб за них молитися, підтримувати. Хто не молиться, значить якась волонтерська діяльність.
Я нормально до цього ставлюсь, тому що я майже не буваю, не користуюся цими закладами, харчуюсь вдома. З нашими цінами немає такої можливості розважатися. Зараз не до розваг, чесно кажучи.
Та взагалі їх треба позакривати, війна йде. Людям просто грошей нема куди дівати.
Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
Час комендантської години лишається незмінним з 12-ї ночі до 4-ї ранку, розказав Суспільному голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Нагадаю, її скоротили до 4 годин на початку березня, врахувавши звернення аграріїв. Це було необхідно для вчасного старту посівної кампанії та задля нарощування виробничих потужностей. 30 тисяч квадратних метрів доріг реанімували на Черкащині цьогоріч. Вартість ремонту склала понад 30 мільйонів гривень. Про це розповів виконувач обов'язків начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури в області Руслан Левченко. Нині ж ремонтують шлях побіля Чигирина. Як просуваються роботи та які плани у ремонтників на цей рік – у викладі далі.
Йде холодне фрезерування асфальтобетонного покриття. Фрезеровка, яка залишається, ми підсипаємо узбіччя, одночасно його укріплюємо.
8 ранку на під'їздах до Чигирина працюють майстри.
Холодне фрезерування асфальтобетонного покриття, підготовка до ямкового ремонту, який буде відбуватися завтра гарячим асфальтобетоном. Все йде по плану, все згідно плану, який довів нам служба автомобільних доріг, виконуємо.
Ця дорога не бачила ремонту багато років, каже водій В'ячеслав.
Ну, на рух вона дуже впливала, тому що не можна було розігнатися. Машина, вибачте, запчастини не дешеві. Тут дуже великі глибокі ями були, такі аварійні, що можна було і колесо вивернути.
За 20 років водіння, говорить пан Юрій, лишився через цю дорогу десятків тисяч гривень.
Взагалі ні в якому. Такі канави, що просто жах. Ходова, все летить, все. Починає від салінблоків, закінчує подшипниками, резини немає, все. Ну що таке, представте, ми їхали 60 кілометрів 2 години. А зараз хоч по графіку, час 20.
Ремонтні роботи нині проводять на двох відрізках дороги. На цьому відбувається ямковий ремонт струменевим методом, каже майстер дільниці Євгеній Цибулько. Ближче до виїзду до Чигирина – холодне фрезерування, покриття і підготовка до ямкового ремонту.
Залежить від розмірів ям, від глибини ям. Струменевий метод ми можемо використовувати тільки 2, 3, 4 см, а ямковий ремонт гарячим асфальтобетоном ми робимо більші ями, аварійні ями, які заважають руху транспортних засобів.
Зараз роботи проводяться біля Чигирина Ця ділянка вже дороги вся від Канєва до Черкас, обхід Черкас відремонтована.
Ремонтні роботи на цьому відрізку планують закінчити до кінця наступного тижня, каже виконувач обов'язків начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури в області Руслан Левченко. Та додає, у пріоритеті сьогодні дороги міжнародного, національного та регіонального значення.
У нас незавершеного будівництва 88,6 кілометрів доріг, які призупинилися, по яких були розпочаті вже роботи, і 66,5 кілометрів доріг, це які були вже проведені закупівлі, але роботи ще були не розпочаті.
Щодо капітальних та поточних ремонтів, то цьогоріч їх не передбачають, каже Руслан Левченко. Втім, працювати є над чим.
Плануємо провести тендер по ремонту мосту по трасі Н-01 через річку Рось в місті Корсунь. Це робота, яка буде проводитися, розбита на 2 роки.
Тим часом ремонтники працюють з 7 ранку до 7 вечора. І це все, говорить Руслан Левченко, за шаленої спеки. Втім, із чіткою мотивацією закінчити все у поставлені терміни.
Жарко, тяжко, але що робити? Все робимо для перемоги України.
Вікторія Хамаза, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси. Сміляни не бояться кишкової палички. Попри заборону купатися у річковій воді на міських пляжах на берег Тясмину відпочивальники сходяться з самого ранку. Це засвідчила наша Марія Гаврилян. Вона поспілкувалася із відпочивальниками, а ще розпитала у завідувачки відділу епіднагляду обласного центру профілактики хвороб Світлани Нікітюк, чим для людей може бути небезпечне порушення заборони санітарних лікарів.
Початок 10-ї ранку, а на Смілянському березі Тясмину вже кілька десятків відпочивальників. Пані Людмила із подругою купатися не йдуть. Кажуть, що повідомлення про заражену воду відбило до цього охоту.
Ми ходимо просто засмагати. Нам подобається засмагати. Да, вранці, десь до 11 години, до 12.
Натомість пані Марія не відмовляє собі у задоволенні освіжитися у воді.
Водичка чудова, паличок не бачу, <laughs> якщо вони є, то їх не видно. А водичка тепла, прозора.
Пані Марія говорить, що оголошення про заборону купатися у Тясмині бачила, проте має свій спосіб убезпечення.
А я їх воду не ковтаю. А що, є інший варіант? Альтернативи немає. Тим більше нам, смілянам.
Людина сама себе переконує, що це безпечно, але це насправді це не так, це хибна думка.
А це вже думка завідувачки відділу епіднагляду та профілактики неінфекційних захворювань обласного центру контролю і профілактики хвороб Світлани Нікітюк. За її словами, сміляни ризикують, купаючись у Тясмині.
Це може бути і холера, і ротавірусний гастроентерит, і дизентерія, І шигельоз, і вірусний гепатит А, і що завгодно. Тобто купатися в такій воді категорично не можна.
На початку цього тижня, говорить пані Світлана, проби води показали перевищення лактозу позитивної кишкової палички у 13 разів вище норми. Такий моніторинг стану води і піску фахівці обласного центру контролю профілактики хвороб проводять що 2 тижні. Проте їхніми результатами пан Сергій не переймається. Чоловік розповідає, що проблема із кишковою паличкою у Тясмині для цієї спекотної пори типова і щорічна. Але він не гребує ні купатися тут, ні ловити рибу. Нам демонструє свій сьогоднішній улов – переважно карасів.
Термообработка убивает все. Так что сырую рыбу есть не рекомендуется, а жареную, пожалуйста.
Марія Гаврилян, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.
Протягом цього тижня фахівці обласного центру контролю і профілактики хвороб відібрали 14 проб води в місцях масового відпочинку людей по області, повідомила Суспільному завідувачка відділу епіднагляду та профілактики неінфекційних захворювань Світлана Нікітюк. За її словами, окрім Сміли, під контроль не пройшов ще Осташівський став в Умані. Натомість у Дніпровській воді у Черкасах відхилень від санітарних норм не виявили. 300 вільних місць. Таку кількість першокласників готові взяти на навчання міські школи Черкас, розповіла Суспільному заступниця директора департаменту освіти міськради Надія Євчак. Частина шкіл укомплектувала класи до 31 травня. Решта ж готова приймати документи протягом літа. Як заклади готуються до прийому дітей, розкаже наша кореспондентка Ірина Філенко.
Є дитина дня. На кожен день вибирається дитина, яка нам дає інформацію про цей день.
Спеціальний трон, як його називає вчителька Алла Кольцова, зробив батько її учня. І хоч до класу діти прийдуть через 2 місяці, стілець, каже, стоїть на своєму місці.
Ще й війни, ну такої масштабної в нас не було, але ми вже <laughs> виховуємо патріотів, виховували з самого-самого дитинства.
На своєму місці всі навчальні матеріали демонструє пані Алла.
І ми вивчали різні ери. Палеозойська, мезозойська, і це робилося у вигляді круп.
Сьогодні принесли повністю весь пакет документів, що потрібно. Неважко їх збирати. І сьогодні здали повністю всі документи. Будемо вважати, що ми вже майже зараховані.
Мама майбутньої першокласниці Людмила Тарасюк із вчителькою Аллою Васильівною вже знайома.
Ми здали першу дитину в цю школу. Нам сподобалося, як дитина навчається, який був підхід до неї. Вона була в захваті. Кожен день було щось цікаве, щось нове. Співпало так, що наш класний керівник молодших класів буде набирати клас, і друга дитина в мене потрапляє знову до цієї вчительки.
Всі 24 першокласники навчатимуться за освітньою програмою нової української школи, говорить Алла Кольцова.
Кабінет у нас готовий, все, матеріальна база в нас і технічна є. Ми проводили курси при садочку, і значна частина дітей із садочка з груп пішли. Ми працювали з ними майже рік.
Дітки знайомі зі мною.
Ще 15 першокласників готові взяти на навчання до закладу, каже директор Черкаської загальноосвітньої школи номер 4 Василь Сабодаш. Завершують і ремонт укриття.
З 1 вересня ми плануємо набрати три класи. Три класи десь до 30 осіб, в межах, ну, можливо, 75 до 80 чоловік. Сховище у нас є, яке ми орендуємо, але наше шкільне, воно зараз потребує капітального ремонту, і ми робимо проєктно-кошторисну документацію, експертизу, щоб воно відповідало всім сучасним вимогам.
Список усіх зарахованих на навчання до першого класу був готовий 31 травня. Саме до цього часу приймали документи від батьків, говорить директор спеціалізованої школи номер 3 Валерій Завіновський.
Такі заяви ми приймали за записом в електронній черзі. Ну і на 31 травня результат був досить таки серйозним. Ми набрали 4 перших класів. Можна подавати документи, та не тільки в серпні, а і протягом літа, і протягом навчального року, навіть якщо він почнеться. Ну, але є один момент – на вільні місця.
До 1 вересня у черкаські школи планують набрати 305 класів першокласників, коментує тему заступниця директора департаменту освіти міськради Надія Євчак.
У нас ще 22 загальноосвітні заклади, вони мають вільні місця, це від 2-3 десь місць і може бути і до 30 місць. До 1 вересня, думаю, ми що всіх дітей укомплектуємо. Найбільше поки що вільних місць у нас це четверта школа, в 13-й школі, в 17-й школі, але то велика дуже школа. В 24-й ще трошки є, в 30-й ще є у нас місця, в 32-й є, в 33-й ще є місця. Щороку така ситуація, тому що найбільший потік йде до 1 червня, а потім уже на протязі літа ми добираємо дітей і до 1 вересня ми влаштуємо всі, укомплектуємо всі класи.
Ірина Філенко, Максим Шевченко, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.
І це все на цю мить. Таким був четвер, 22 червня, очима команди Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і хай щастить.